До нас приїхали команди Варяж, привітаємо їх. Ребрів і господарі Забужжя. Так, для початку, як годиться, прошу по черзі. Беріть. Відкривайте і шукайте номер там. Дайте, будь ласка, папку, там є папка.
Тільки не поломіть.
Варяж. 4.
Два. Три. Один.
4, так?
Потім я поміняю. Ви замінюєте.
Я ззаді.
Ти справа, справа. В захисті і
Хто ти спереді?
Ти.
Зелене поле, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна!
На всі 100.com.
Віва Україна! Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс. Збірної немає кращої за нас.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна!
На всі 100.